І всім привіт, з вами я, Даніо, і ми будемо сьогодні проходити паркур, карту, яку я сам побудував. Це ніби всякі різні біоми Майнкрафта, які за все проходження бувають. Ну, я так подумав, ну, може, якраз канікули будуть, і я так вдома сиджу, бо я ж хворий. Ну, ті, хто дивились прошле відео, думаю, знають. Ну, і чи тому я краще знімлю відео, так сиджу, нічого не роблю, а так хоч відео знімлю. Тому поки хворий, п'ятниця, тому і завтра ще, напевно, вийде відео, і сьогодні вийде. Ну, подумаєш, ще й канікули будуть. Буду кожен день, напевно, знімати, або хоча б через день. Ну, сьогодні відео буде і завтра, думаю. Ну, тут такі, отак якось. Ну, вроді би красиво побудував. Тут вже печера йде. Так, треба ось сюди. Так, ой, впав. Це погано. Тепер сюди, ось так і ось так. І я замітив, що на прошлому відео набрали всього 22 перегляда. Якщо ви дивитесь це відео, то скиньте відео другу, щоб він теж подивився. Мені буде дуже приємно, якщо набереться хоч 100 переглядів. Ну як хоч 100? Це дуже багато 100 переглядів. Ну для мене це багато. Я, напевно, знаю, що так мало переглядів, якщо б тоді набралось по 50, по 100, по 200 деколи. А я знаю, що так, напевно, мало, бо я місяць не знімав, тому менше в рекомендації мене кидають. Або просто не цікаво людям мої відео. Ну, і підтримайте мене своїм лайком і підпискою. Вам легко, а мені приємно. Так, сюди, сюди, ось сюди. Це так, пустелю. Все, я пройшов пустелю. Тепер грибний біом. Так, а там далі. Ад вже піде, адські біоми. Так, сюди. Та ну. Ой, пройшло 2 хвилини тільки, ну, трошки більше. А я вже на грибному біомі. Це четверта, якщо я не помиляюсь. Та, це четвертий рівень. Перед тим була пустеля, шахта і, ну, щось типа простого <laughs> біома. Тільки, коротше, я не знаю що. Я цю карту, я, коротше, захотів зняти сьогодні відео, так нічого не роблю, бо скучно, а відео зняти треба.
То я швидко десь за годинку побудував цю карту і почав і от зараз знімаю. Я навіть її не тестував. Але провіряв, чи пройти. Я коли щось ставив, я провіряв, чи це можливо пройти, але саму карту я не провіряв повністю. Так, треба похилитись. Я вам скажу, що у мене так багато хілок. Мені просто дуже було лень використовувати командні блоки і робити, щоб була безкінечна регенерація. Тому ви коли будете дивитися, як я просто п'ю зілля регенерації. Так, ось сюди. І давайте постараємося набрати 200 підписників. Не знаю доколи, але давайте так. Ну, тут ніби портал, перехід в АЦ, простий адський біом. Ну тут ось так якось. Надіюсь, вам сподобається ця карта. Якби можна було якось виставити карту, щоб її можна було скачати, я б з радістю. Але я не знаю як. Так, ось сюди, ось сюди. Так. І якщо хоч хтось з тих, хто дивиться зараз це відео, якщо хтось з вас дивиться перше відео моє саме про підлога це лава, то напишіть коментар, якщо ви хочете, щоб або я, або хтось з моїх друзів там пройшов ту карту. Або щоб я її добудував і зробив більшою. Або цю карту, якщо вам сподобалось це відео. Але дивіться перше до кінця, якщо вам сподобалось це відео, ну то... Та ну, камера, та давай, давай. Та ну. Та почекайте, я тут трошки розбираюсь з камерою. Або якщо вам сподобається це відео, то або, наприклад, відео про підлогу це лаву, там, де я будував, то напишіть в коментарях, якщо ви хочете, щоб я зробив цю карту більшою, там побудував ще всякі рівні, або ту зробив більшу карту. Просто напишіть в коментарях, якщо вам сподобалось. Я зроблю. Хоч один коментар буде, щоб я добудував цю карту, або там першу карту підлога це лава, то я з радістю добудую, мені це не дуже важко. Стоп, а можна навіть так зробити? Бо... Ну, якось так. Надіюсь, вам подобається мої відео. Але сумніваюсь. Вообще, хтось до цього моменту ще дивиться? Я думаю, вже десь максимум дві людини тут сидять, слухають повне відео, всі інші на 2 секундах, можливо, навіть вийшли. Так.
Ну, під прошлим відео був такий коментар. Вроді би я і зрозумів той коментар. Вроді би вообще нічого не поняв, але побажали 100 тисяч підписників. Дуже дякую, мені приємно, що хоч комусь не пофіг на мене і хоч хтось коментарі пише. Чесно, майже нічого в коментарі не поняв, але було цікаво. Так, ну, це вже ендерліс ендерменів. Ми пройшли ендербіом адський. Тепер оцей біом, я не пам'ятаю, як він чесно називається. Ну, тут так, тут знову портал. Ми вже вийшли. Я не знаю, на що я тут мох використав постійно. Я просто не знав, землю якусь не хотілося використовувати, тому я взяв мох. Ой, так. Ну, тут легко. Тут я ж якусь типа крепость Енда побудував свою. Тут портал, ми ніби стрибаємо. І проходимо ось. Та ну. Ну, ми в Ендер світі, битва з Ендер драконом мені було <laughs> лень то строїти. А може побудувати, якщо вам сподобається, я буду будувати. Може після цього побудувати, типа, паркур з стовбів таких Ендер. Коротше, якщо вам сподобається, я буду будувати продовження. Я щось точно придумаю. Ще треба буде зробити болото, якщо вам сподобається. Ну, ми пройшли. Це добре. Ну, і тут ще дещо пише. Постав лайк і підпишись. Правильно пише. Так що не лінись, постав лайк і підпишись. Ну, якось так. Ми пройшли карту. Це прикольно. Ура! Так, що ж можна ще? Може ж відео вийшло на 8 десь хвилин. Стоп, я назад попробую вернутися. На самий початок. А, не получиться. Ну, значить, назад іду в самий кінець. Ой. Та ну, чо я падаю тут і падаю? Я серйозно? Так, сюди. Ну, посидіть ще тут, будь ласка, додивіться, як я проходжу паркур. Якщо вам не важко, відішліть це відео своєму другу, подрузі, щоб вона подивилась і більше переглядів стало. Якщо не важко, підпишіться, поставте лайк, щоб відео війшло в рекомендації і мій канал теж. Ну, так, сюди, сюди. Так, о, все, тільки туди. Ну, на цьому я вже буду закінчувати. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Ну, гарного дня. Всім до нових зустрічей.